Геній всесвітнього масштабу закохався в українку, і результатом цієї любові стала музика. Історію кохання Ференца Ліста та Кароліни Вітгенштейн чернівчани зможуть побачити на сцені. Чернівецький муздрамтеатр імені Ольги Кобилянської запрошує на прем'єру про вічне кохання.
Що породжує любов? Це наша історія, наша вистава про те, на що здатна людина, коли вона кохає.
Відповідь на ці запитання дадуть на сцені Чернівецького театру.
Чоловікові, і як будь-якій людині, мені здається, для того, щоб творити, для того, щоб взагалі щось робити, потрібна любов, потрібне натхнення, потрібна муза.
Такою музою для великого композитора Ференца Ліста стала українка Кароліна Вітгенштейн. Аби прийти на концерт улюбленого музиканта, вона придбала квитків на 100 карбованців, у той час, коли ціла корова коштувала 3 карбованці. З того моменту почалася велика історія великого кохання, яка не мала кінця до самої їхньої смерті. Усі свої симфонії Ференц Ліст присвятив Кароліні, а вона йому власне життя.
Кароліна, вона була і підтримкою, і музою, і натхненником, і жінкою, завдяки якій він творив. Тобто це дуже важливо, саме на це ми робимо акцент у цій виставі.
Її прем'єра відбудеться до Міжнародного дня театру 25-26 березня. Окрім цієї вистави, у березні Чернівецький театр запрошує й на інші постановки.
Театральна весна у нас буде цього року, саме до ювілею нашого 85-річчя колективу. Наш директор разом з директорами інших театрів зініціювали такий проект обмінних гастролей.
15-16 березня Національний драматичний театр імені Заньковецької представить Катерину Шевченка. 17 березня глядачі побачать відомий театральний арт-проект «Оскар і рожева пані». А 29-го у неділю рано «Зілля копала» Вінницького театру. Юлія Задорожняк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.